Сьогодні п'ятнадцяте листопада. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. п'ятнадцятого листопада в Україні і світі святкують Міжнародний день сиру і хліба. Достеменно невідомо, хто вирішив створити таке цікаве свято, але воно точно не просто кулінарне. Цей день створений для того, щоб віднаходити нові смаки, поєднання та текстури, способи подавання їх до столу і правильного оформлення. Також п'ятнадцятого листопада Європейський день музичної терапії. Він є гармонійним закликом до світу, що підкреслює глибокий і надзвичайний вплив музики на добробут та здоров'я. Цього дня музичні терапевти відчиняють свої двері, щоб продемонструвати, наскільки музика може допомогти у зціленні та особистому зростанні. А ще п'ятнадцятого листопада Міжнародний день письменників, які перебувають в ув'язненні. Цей день присвячений тим, хто розплачується за свободу слова та своє інакомислення. Цього дня народилися тисяча сімсот тридцять восьмий рік британський астроном німецького походження, композитор Гершель Фрідріх Вільгельм. тисяча дев'ятсот тридцятий рік американський письменник Джеймс Грем Баллард. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік український політик, дипломат, заступник голови секретаріату президента України Ющенка Роман Безсмертний.